Всім привіт! Чому я з ковдрою? Тому що поговоримо ми про безсоння, але з точки зору правильного харчування. Отже, топ-7 продуктів від безсоння. Насправді це самі базові продукти, які допомагають виробленню мелатоніну, того самого гормону сну, який відповідає за наше розслаблення, за наш відпочинок і за відновлення наших клітин. Мелатонін ще є гормоном антистаріння, а також молодості. Отже, в вашому раціоні мають бути в обов'язковому порядку такі продукти, як банани, грецькі горіхи, зелений чай з жасмином, вишня, полуниця, маслини і м'ята. Насправді у кожному з цих продуктів є топові властивості. У якихось більше магнію, що допомагає виробленню серотонину і перетворення його у мелатонін. Якісь продукти багаті природним антидепресантом, що заспокоює перед сном, наприклад. Також багато з цих продуктів вони звільнюють наші ендорфіни, це гормони радості, а також знижають рівень кортизолу, гормону стресу. А також в них багато антиоксидантів та антидепресантів. Тому кожен з цих продуктів підвищує рівень вашого мелатоніну. А отже, це ваша молодість, це ваш антистрес і це ваша краса.